Життя на нашій планеті можна порівняти зі складним процесом перетворення одних речовин на інші. Усі організми поглинають з навколишнього середовища одні речовини і виділяють інші. Саме тому вивчення життєдіяльності організмів і природи загалом неможливе без вивчення процесів, що в них відбуваються. Кожен рух тварин і людини, ріст рослин залежить від складних хімічних перетворень. І навіть після закінчення життя цей процес не припиняється. Перетворення певних речовин та деякі інші явища можуть супроводжуватись виділенням або поглинанням енергії у вигляді тепла і світла. У полум'ї вогнища одні речовини перетворюються на інші. Якщо під час взаємодії речовин з киснем виділяється тепло і світло, то такий процес називають горінням. Необхідною умовою горіння є наявність кисню. Переконатися у цьому можна, провівши простий дослід. Запаліть невисоку свічку, зачекайте, поки вона розгориться, і накрийте її скляною посудиною. Через певний час свічка загасне, оскільки під посудиною закінчиться кисень і утвориться вуглекислий газ, який не підтримує горіння. Процес горіння відбувається з виділенням світла, яке ми спостерігаємо, і тепла, який ми відчуваємо. До реакції з одночасним виділенням тепла і світла також належить горіння бенгальського вогню. А під час реакцій, що відбувається на сонці, вивільняються гігантські кількості тепла і світла. Не всі взаємодії речовини з киснем можна назвати горінням. Багато з них відбуваються досить повільно, причому за звичайної температури. До таких процесів належать явища тління, гниття і дихання. Реакції речовин з киснем називають окисненням. Кажуть, що речовина окислюється. Під час окиснення речовин виділяється така сама кількість тепла, як і під час горіння. Однак у повільному процесі тепло, що виділяється, встигає розсіятись в навколишньому середовищі. Саме тому речовина, яка гниє, дуже не розігрівається.
Але якщо тривалий час тепло не відводиться, як, наприклад, у великих купах сіна, то температура може суттєво підвищитися. Саме цим пояснюється нагрівання, а згодом і псування недосушеного сіна в копицях або сирого зерна. У теплицях часто розкидують гній, який повільно окислюється і нагріває ґрунт. Виділяється тепло під час гниття рослинних решток, ржавіння заліза, під час ядерних реакцій. Ці процеси дуже відрізняються за швидкістю і за кількістю утвореного тепла. Під час ржавіння заліза тепло виділяється дуже повільно і в незначній кількості. В ядерних реакціях надзвичайно швидко і у величезній кількості. Найважливішим для всього живого на Землі процесом перетворення речовин з поглинанням світла є фотосинтез. Без сонячного світла процес фотосинтезу не буде відбуватися. Детально із цим процесом ми познайомимося далі. Існують такі перетворення речовин, де світло зовсім не потрібне, а от без тепла вони відбуватися не можуть. Наприклад, ми не приготуємо картоплю, просто заливши її холодною водою. Необхідно не лише нагрівати воду з картоплею до кипіння, а й підтримувати кипіння води до готовності. Випаровування води також потребує великої кількості тепла. Процес потовиділення допомагає знизити температуру тіла і запобігає перегріванню організму.